Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. На календарі кінець червня і наші томати активно починають наливатися. Рослина зараз потребує таких мінеральних речовин, як калій, кальцій, фосфор, магній для набору сортової маси та смакових якостей. Проте у ґрунті не завжди є достатня кількість цих речовин, тому ми використовуємо натуральні підкормки. Сьогодні мова піде про правильне приготування підкормки на основі попелу. Для цього ми наповнюємо півлітрову банку просіяним попелом на дві третини. До неї доливаємо приблизно двісті мілілітрів оцту, так, щоб відбулася реакція. Таким чином ми перетворюємо мікроелементи, які містяться в карбонатній формі, в легко засвоювану для рослин водорозчинну ацетатну форму. Дану підкормку розводимо в десяти літрах води. Підживлюємо наші рослини по пів літри під корінь по наперед зволоженій землі. Зверніть увагу, що цю підкормку також полюбляють баклажани, перець, огірки, капуста. До речі, як я садив огірки в пакетах, ви можете переглянути в одному з моїх попередніх відео. Іноді трапляється так, що наша рослина відчуває недостачу мікроелементів. Ось у моєму випадку не вистачає калію, хоча інші томати навколо почувають себе добре. Ми бачимо, що листя на кінцях томатів світліє, суцвіття рослина скидає, також нижні листочки мають краєвий опік, а в подальшому відмирання, або некроз, як ще називають. Так ось, недосвідченій людині важко визначити, якого саме мікроелемента не вистачає, оскільки наша підкормка має в собі калій, кальцій, фосфор, магній, залізо та інші мікроелементи, тобто цілий комплекс. З дуже високою ймовірністю ви врятуєте вашу рослину. Також ця підкормка ефективна проти вершинної гнилі томатів, оскільки вона багата на кальцій, дефіцит якого якраз викликає цю хворобу. Використовувати можна цю підкормку раз в тиждень протягом цілого сезону. Друзі, якщо сподобалось відео, натисніть палець вгору та підпишіться на канал Томат та Виноград. До зустрічі в наступних відео.